Стратити не можна, помилувати. Теоретично поставити розділовий знак у такому реченні може кожен, якщо його запросять стати народним засідателем. Відтоді, як вироки в Україні почали ухвалювати пересічні громадяни, минув рік. За цей час набули розголосу лише три справи. Та й то вироки нині оскаржують в апеляційних судах. Україна у Європі одна, на чиїй території вирок суду присяжних можна ставити під сумнів. Чи здатні суди присяжних зламати прогнилу вітчизняну систему, з'ясовувала Наталя Набокова.
Кожен бажаючий може отримати запрошення стати присяжним засідателем. Домогосподарка чи бізнесмен за певних умов може вершити чиюсь долю. Кожен процес – несподіванка. Наразі у Львові проходять слухання унікальної справи. Вердикт винний здається очевидним. Шакіб Отман – двадцятишестирічний підданий королівства Марокко. Рік тому його нетверезого застукали на місці вбивства відомого хірурга.
Злочин проти мого батька, який був не тільки хорошою людиною.
Обвинувачений скористався своїм правом і обрав суд присяжних. Можливо, щоб натиснути на жалість.
Його били, над ним знущались.
До співчуття закликає кожен підсудний. Про це може молитися навіть Отман. А виправдання ймовірне і тільки у суді присяжних.
З моєї точки зору, це суд емоцій.
Голова Вищої ради юстиції певен, судді з народу іноді проявляють зайве милосердя, а іноді й надмірну холоднокровність, як це було на Чернігівщині.
Шукали ж знаряддя, мабуть, ж вбивства, де ж все шукали, ну нічого ж, ніде не було.
В день першого засідання подивитись в очі ймовірному вбивці намагаються не тільки родичі загиблого, а й присяжні. Їх обрали з тридцяти осіб, які є в базі суду. Однак прокурор, суддя і, на перший погляд, прості присяжні на процесі зустрінуться не вперше.
Вони е, керуються своїм власним баченням, своїм власним переконанням.
Та в Україні, на відміну від інших європейських держав, присяжні на час розгляду справи не ізолюються. Уявіть собі ситуацію. Ви присяжний, прямуєте на роботу, підходите до ліфта. Аж раптом до вас підходить незнайомець і пропонує гроші за прийняття певного рішення. Що дорожче – громадянський обов'язок чи забезпечене існування? Така перспектива у кращому разі. Можуть надавати й стусанів. То й не дивно, що жоден з присяжних досі не наважився на інтерв'ю.
Ні, ми нічого не будемо говорити. Я утримуюсь від коментарів.
Запах грошей та страх смерті можуть виявитися сильнішими афродизіаками за будь-які демократичні цінності.
Я підтримую європейську модель, щоб професійні судді працювали разом з присяжними.
На відміну від американської, незалежний адвокат вважає її неповороткою.
Но даже суд в этом случае может повлиять на то, кто будет на самом-то деле в числе этих присяжных.
Є ще одне українське ноу-хау. Існує тисяча і один спосіб скасувати вердикт присяжних. Такого нема ніде в світі.
Апелляция в какой-то части изменит этот приговор.
Вердикти від народу поки що не готові прийняти ані захист, ані обвинувачення. Але шанс є і варто бути ввічливими з людьми. Адже кожен з них може стати присяжним на процесі у вашій справі. Доброго дня. Наталя Набокова, Дмитро Орлов, новини два плюс два.